Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам свої знахідки цього тижня в магазині Second Hand. Спойлер, був дуже класний завіз, тож розпочинаємо. Усім приємного перегляду. І перша річ, яку я придбала, це розкішна хустина від Moschino з таким вишуканим принтом ірисів, присутня бірка. Вказано, що це сто відсотків шовк, також є лого бренду. Дуже радію цій знахідці. А тут, друзі, мені потрібна ваша допомога і підказка. Трапився мені такий великий гарний шарф від Chanel, присутня бірка і вказано, що в складі шістдесят п'ять відсотків кашеміру і тридцять п'ять відсотків шовку. І мені цікаво, це оригінал чи це фейк. Можливо, хтось знає, то підкажіть, будь ласка, в коментарях. Він тут трішки брудний, це не проблема, я його е, поперу. Я цей шарф придбала, і мені цікаво, чи це оригінал, тому що я не впевнена. Ще була така цікава вовняна хустка. Це бренд Codello. Її я не придбала, просто показую вам. Трапилась мені яскрава кофта від бренду Uterqüe. Це преміальний бренд, що належав іспанській компанії Inditex, але цей бренд вже перестав існувати, а його асортимент інтегрували у Massimo Dutti. Цю кофту я не придбала, так як на ній була затяжка. Красивий теплий светрик із сто відсотків кашеміру, це вказано на бірці. Цей светрик іде з такою люрексною ниткою блискучою, але, на превеликий жаль, на ньому було багато плям. Я думаю, що його можна взяти в останній день, якщо він ще <laughs> довисить до цього часу, і спробувати його привести до ладу. Теплий кардиганчик у складі кашемір та шовк, але, як ви бачите, спереду, там де гудзички, він розтягнутий, тому його не придбала. Ви часто запитуєте мене, чи трапляються мені в магазині секонд-хенд речі великих розмірів. Так ось цього разу мені трапилась водолазка від Lacoste ікс ель розміру, стан просто ідеальний. Придбала красивий пильничок від Gucci, виконаний він з льону. Хочу вам показати три кардигани від австрійського бренду Wolford. В офіційних бутиках та магазинах преміум класу, таких як Київський ЦУМ, вартість таких виробів від десяти до двадцяти тисяч гривень і більше. Я придбала лише перший, він такого насиченого червоного кольору, в дуже чудовому стані. Я пізніше покажу вам, як він виглядає на мені в примірці. І він є у мене в наявності, його можна придбати, якщо вас цікавить, можна написати мені у інстаграмі. Ось такий світшот від Gucci. Верхня бірка зрізана, але внутрішня присутня. Я не впевнена, що це оригінал, але я би і так його не купувала, так як він вже дуже знищений.
Цікава і рідкісна знахідка, як на мене, це такий вінтажний вовняний кардиган від Laura Ashley. Мені цього бренду раніше траплялись сукні, а ось кардиган трапляється вперше. Він в ідеальному стані. Я його придбала. Ще я знайшла дві вовняні сукні від бренду Merz. Merz – це німецький бренд, який спеціалізується на виробництві високоякісного трикотажу та натуральних матеріалів, таких як вовна, кашемір, меринос та бавовна. Цінова категорія – це середній та преміальний сегмент. Вовняні сукні цього бренду зазвичай коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот євро. Це залежить від складу та моделі. Придбала в'язаний топ від Mango на літо, як на мене, він виглядає дуже стильно. Також придбала футболку від преміального бренду Marcaine. Спереду вона виконана з шовку, такий милий принт з французькими бульдогами. Ця футболочка є у мене в наявності, вона підійде на розмір ес ем. Ціна такої на сайті вже на знижці більше сімдесяти доларів. Вона у абсолютно ідеальному стані. Придбала пальто від бренду COS, воно мені дуже сподобалося, сучасна модель. Є невеликий нюанс, розірвана підкладка всередині, там де рукав, але думаю, це не проблема, його можна віднести в ательє і зремонтувати. В складі більше сімдесяти процентів вовни, я вважаю, що це дуже чудова знахідка. Цього разу було дуже багато речей від бренду Mango, красивих, сучасних. Ось, до прикладу, мені сподобався цей топ. Він в такому Pinterest стилі, дуже естетичний, красива ажурна вставка спереду. Ще була ось така сучасна сукня у L розмірі. Я її не придбала, але всі цікаві речі, на мою думку, вирішила показати вам, щоб відео <laughs> було довше і вам приємніше було його дивитись. Е, так, ще була така сукня від COS. Дуже красива, мені сподобалася текстура цієї тканини, прямий крій, чудово підійде на літо з такими кишеньками.
Сукня від Зари, це L розмір, вона з колекції Флора, йде на поясочок, така дуже жіночна. Її я також не придбала, просто ділюсь з вами. Ще з цікавого були кюлоти з льону від люксового бренду Max Mara. Вони йдуть з кишеньками, це розмір тридцять вісім, емочка. Вони в чудовому стані, але є декілька нюансів. Ось, не знаю, чи вам помітно, такі жовті плямки були ось ем, посередині і збоку. Їх, в принципі, можна взяти по дешевшій ціні, не в перший день, і спробувати вивести ці плями в кисневому порошку. Цього разу в магазині Second Hand було дуже багато речей великих розмірів. Ось, до прикладу, чудовий кардиган ікс ікс ель розміру, в складі вовна та альпака, стан абсолютно новенький. Придбала дуже стильне гірчичне пончо від люксового бренду Twinset. Це пончо є у мене в наявності. Якщо когось цікавить, можете написати мені в Instagram. Також я покажу, як це пончо виглядає на мені у примірці. Був ну дуже гарний джемпер від люксового бренду Sonia Rykiel, але я побачила дірочку. А сам цей джемпер, як ви бачите, стан новенький, можливо, він був пошкоджений десь при пранні. Ось, є їхня фірмова бусинка пришита. Шкода, звісно. І ще був такий светрик з вовни, я сумнівалася, брати мені його чи ні, тому не купила. Можливо, якщо він долежить до останнього дня, то повернусь за ним. Переходимо з вами до примірок. Чекаю вас в коментарях, яка з речей сподобалась вам найбільше.
Вибір дитячих речей був невеликий. Мені сподобався такий традиційний австрійський жакетик. Я попросила свою Єву продемонструвати, як він буде виглядати в примірці.
Так, знайшли ми з Євусею таку курточку від Jack Wolfskin. Вона на неї велика, сто сорок сантиметрів. По гриби ходити, да, Єв?
Так.
Подобається тобі?
Дуже. Те, що е, може хтось ще ходив.
З текстилю сподобалась мені лише така плюшева наволочка від Ікеї, більше нічого цікавого не було. З взуття цього разу я нічого не придбала, але поділюсь з вами, що було цікаве. Перше, це ось такі чоботи від Boss, тридцять сьомий розмір. Далі лофери від Ralph Lauren, але, як ви бачите, всередині вони вже дуже знищені. Ще ось такі шкіряні з лакованої шкіри лофери від Brunate. Ще одні лофери з шкіри. Стан чудовий. Ось такі стильні чапи. І ось такі шкіряні мокасини. Вони виконані повністю з шкіри. І підошва, і все всередині.
Покажу вам свої обновочки. Це такий штатив, тримач для телефону. Тепер мені буде зручніше знімати якісь огляди, розпаковки вдома. А також мікрофон, тому, надіюсь, звук буде кращий.